Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що, як вам там кінець квітня місяця? Якщо чесно, ситуація на крипторинку зараз схожа на ранкову каву без цукру. Міцна, гірка, але точно бадьорить. І от тримайте тепер головну новину квітня місяця, адже біткоін майже повернувся до свого історичного максимуму, ціна вже переплюнула 90 тисяч доларів, а на піку взагалі підібралася до позначки в 96 тисяч доларів, залишаючи буквально якісь 16% до максимальних значень. Як кажуть, ще трошки і знову буде to the moon. Але перед тим, як відкривати шампанське, є одне але, точніше, навіть кілька але. І всі вони це альткоїни. Таке враження, що альткоїни вирішили піти на медитацію після вечірки біткоїна і досі не можуть повернутися у форму. Середні просадки по ринку складають від 30 до 70%. Наприклад, ефір вже в мінусі на 54% від своїх максимальних значень, Solana, незважаючи на недавній стрибок, усе ще в мінусі на 49%, XRP приблизний мінус тут складає у нас 33%, і це, друзі, ще не найгірші приклади, оскільки деякі монети взагалі виглядають так, ніби їх збили автобусом ведмежого ринку. І ось тут повстає питання, чому біткоін росте, а всі інші лежать у ямі? Вся справа тут досить таки проста і полягає в домінації біткоїну, яка, до речі, перевищила 60%. Тобто, якщо говорити розгорнуто, то понад половина всього капіталу крипторинку зараз сконцентрована саме в біткоїні. Ситуація класична, як у тому мемі, хоча й не досить приємна. Але в чому ж причина такого розриву між біткоїном та альткоїнами? Якщо говорити відверто, то причина у нас тут досить таки проста, а саме економічна нестабільність. Світ у нас знову качає торгова війна з США та Китаєм, щоденні цирки з конями у вигляді заяв Трампа, Мінфіну США, аналітиків, експертів і кожного взагалі, хто встиг дати інтерв'ю до обіду. І після цього всього, на цьому всьому тлі, біткоін почали розглядати як захисний актив. Ви також, напевно, не повірите в це, але його графік усе більше корелює із золотом. Після розриву в листопаді минулого року із березня біткоін і золото рухаються синхронно, ніби брати-близнюки на ринку. Інвестори замість того, щоб вкладати у веселі мемкоїни чи навіть серйозні альткоїни, почали перекладати свої гроші у біткоін. Мовляв, у нестабільні часи надійніше сховатися в цифровому золоті, ніж тримати догікоін, який тримається на твітах Ілона Маска. І ось тут тепер давайте переходити до основного. Що ж нас чекає у травні місяці? І якщо говорити чесно, тут ми сподіваємося побачити справжній шторм, адже очікується зростання інфляції, падіння ВВП, уповільнення глобальної торгівлі і, як наслідок, менше інвестування в ризиковані активи. Простіше кажучи, люди готуються до фінансового апокаліпсису на мінімалках. Але, що також важливо розуміти, саме в такі моменти біткоін отримує найбільше довіри. І ось тут тепер ключове питання: чи витримає біткоін, чи це тимчасова ейфорія перед черговою просадкою? Загалом мій прогноз виглядає наступним чином. Я думаю, що травень у нас буде місяцем контрастів. Поки всі альткоїни відсиджуються, біткоін має всі шанси протестувати історичний максимум і навіть оновити його.
Але все буде залежати від макроекономічних даних, які вже ось-ось почнуть виходити. Ми сподіваємося побачити дані по інфляції, які будуть опубліковані вже 13 травня, попередній звіт по ВВП США, який повинні ми побачити 30 квітня, а тобто прямо зараз. Новини з ринку праці у нас повинні з'явитися 3 травня, і, звісно ж, ми очікуємо побачити квартальні звіти від Apple, Microsoft, Amazon та інших гігантів. Тож не час розслаблятися, бо саме ці події можуть вплинути не тільки на ФондовийРинок, але й на ринок криптовалют також. До речі, якщо ви також цікавитеся інвестуванням в криптовалюти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо про те, що у нас відбувається з альткоїнами, чому вони не ростуть. Якщо говорити загалом, то усе просто. Інвестори зараз максимально консервативні. У них руки тремтять навіть від думки про ризик. В умовах, коли всі чекають обвалу, купувати якийсь фантом чи навіть ефір, ну це просто як грати в рулетку під час землетрусу. Але загалом не все так сумно, адже, наприклад, монета Sui, про яку ми говорили раніше, показала плюс 40% за місяць. А це, в свою чергу, означає, що локальні рухи все ще можливі, просто треба грамотно підібрати активи. Ну і наостанок я також хотів би підкреслити, що місяць буде у нас досить таки спекотним у всіх значеннях, тож готуємося до американських гірок на ринку, але й пам'ятайте про те, що кризові часи – це не тільки загроза, а також можливість. Тому не панікуємо, слідкуємо за новинами, тримаємо голову холодною, а гаманці розумно наповненими. Тож на цьому, в принципі, все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь також на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.